Добрий день, діти! Ми з вами багато гуляємо зараз. Ми з вами багато спостерігаємо. На вулиці все помінялось. Листочки на деревах вже зелені, великі, вони виросли. Квіточки на деревах, на клумбах різнокольорові, квітуть, і нам від цього дуже приємно. Ми бачимо, як вся природа помінялась. Сонечка тепер багато, і воно тепле-тепле. Трава виросла, вона зелена, як море. Правда? А тепер давайте разом повторимо ці слова і запам'ятаємо, як їх говорити. Починаємо. Пора року весна. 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 Місяць травень. Місяць називається травень. Це третій місяць весни. Сонце. Небо. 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 Трава. Трава. Зелена трава. Квіти. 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 Дерево. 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 Зелене дерево. Листя. Листя багато. Листя зелене. Листя виросло. Ось так ми з вами запам'ятаємо нові назви, будемо на прогулянці спостерігати, як міняється природа і погода, і будемо цікаво навчатися далі. Отже, запам'ятовуємо слова, малюємо свою весну і зустрічаємося завтра.